Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Ви вже всі здогадалися, мабуть, звідки приїхала посилочка. Так, вона приїхала з Хмельницького від Вірени. І зараз з вами подивимось, що там всередині. Я зараз буду відкривати посилочку і показувати вам, що ж там таке. Так, однією рукою не дуже добре відкрити. Зараз я відкрию і покажу. Ось я довідкриваю, щоб ви бачили, що витягнути неможливо нічого. Так, зараз я вже дорізаю ножичками і дивимось, що ж там всередині. Бачите, стільки всього. І почнемо з найулюбленішого, це листочок. Де він тут листочок? Ось листочок і ось моє замовлення. Ви бачите, всього три замовлення, три найменування, це схема і дві хустки до букету. А також в мене був код за активність і за розміщення посту в групі. Зараз я покажу, що ж тут надійшло. Давайте так. Ось така схемка. Це хустка для оздоблення спасівського букету. Розмір хустки 19 на 27 см. Ось така хусточка з соняшниками. Відкривати я не буду, всі ви вже бачили. Це така хусточка. Чому саме з соняшниками? У мене є рушничок спасівський, і до нього буде ось така хустинка. Там на рушничкові також є соняшник, то буде ось така. Далі в мене ще одна хустиночка, це ось така хустиночка. Я вже вишивала минулого року таку хустинку. І так як спасівський рушничок в мене є маленький, то до нього також буде така хусточка. Єдине, що на спасівському рушничку немає ось цього елементу, це, як називається, ковшик для зачерпання меду. Здається, так правильно сказала. Далі в мене що йде? А далі в мене, не повірите, тадам, зайці. Мабуть, ви бачили на Новий рік всі в Вірені відшивали оцих зайців. Це була схема, подарована від Вірени усім учасникам літнього марафону. І ви зараз запитаєте, а з якого дива влітку зайці? І ще й новорічна схема, та ще й зайцями. Я вам розкажу все дуже просто. Вишила я цих зайців, не оформила їх, бо ножиці з Аліекспресу ще досі в дорозі, мали прийти 24 квітня, але вже 24 травня, да, на носі, а ножиць немає. Десь вони там, як кажуть, колісять по Європі. От. І коли вони надійдуть, невідомо. Вірена дає от такі 6 кружочків з мордочками зайчиків. І це нібито ви берете, наприклад, ось цього, як ми його назвали в групі Франкенштейна, і поєднуєте з будь-яким, що вам подобається. Ну, наприклад, ось так. Да? От ви берете оцю частинку, потім оцю, і зшиваєте дві частинки разом. Потім ви берете оцього зайчика, з оцим зайчиком зшиваєте, і цього з цим. Або комбінуєте, як вам хочеться. Я спочатку думала, що так, я зроблю, це ж скомбіную Франкенштейна з оцим непонятно ким. А тоді задумалась, що ні, я все-таки хочу задню частину просто таку без малюночка, без отих зайчиків, без мордочок. Передивилася я все, що можна, тканини будь-які, там і габардин, і просто, і бязь, і сітець, і що тільки не дивилася в інтернеті, немає з таким малюночком. І тому я вирішила, що придбаю я оцих зайців, вишию я їх один в один, як ті зайці, що в мене були. Потім я їх тут ножицями вирізаю і по колу просто зшиваю. Оце в мене така задумка з зайцями. Єдине, знаєте, що я зараз думаю, коли я буду вишивати, чи не змінити мені трошечки кольори, щоб були, ну, нібито і однакові зайці, і в той же час, щоб вони були трошки різні. Ну, от така в мене задумка. От. Я Не знаю, коли я цих зайців вишию, бо вже, поки я вам розповідала, вже в мене в подумках, а що в нас за наступний рік, якого звірятка треба вже вишивати наступний рік, бо новий рік, як кажуть, не за горами. Так, дивимось далі, що ж там надійшло. Далі надійшло моє замовлення подарунок. Це бісер, бачите, 10-грамовий, здається, 10 грамів або 5, я не пам'ятаю вже скільки. Це іде 383 номер і номер, так, зараз з вами подивимось, і номер не видно, треба буде відкривати пакетика. Так, зараз. Отак однією рукою я відкриваю пакетик. І тут номер бісеру 17365. Я дуже люблю цей бісер 365. І тут далі ось така пачка 98 310. Цього разу я вже, знаєте, передивилася уважненько, бо щось моя пам'ять мене підводить. Я можу замовити один і той же номер бісеру, 50-грамову пачку і думати, а на що я таку замовила, що в мене така є. Або навіть, як було на іншому сайті, то я замовила 2 чи 3 рази один і той же бісер. І ще думала, а чого ж в мене такий номер є, а мені ще надіслали. Ну і от подарунок від Вірени. Це було замовлення зроблено в день вишиванки, і тому тут ви бачите напис «Подарунок». Це схема патріотичної тематики до Дня вишиванки. Бачите, така величенька схема, дуже величенька. Тут 17 кольорів бісеру. От тут 17 кольорів, ви бачите, які номери дають. Що в нас тут? О, тут у нас є на квіти скло. Скло, потім іде на синій колір, також іде скло. Бачите, самий найсвітліший колір це 66 30, а далі іде 60. Потім в нас іде коричнева розтяжка 10 020, 10 090, 10 140. І на жовті дають 80 010, 90 100 і 38, ой, не 90 100, а 93 нулі і 38 286. То в нас тут що йде? Тризуб, карта України Це я так рахую, що горобина або калина, якісь гілочки. Не знаю, що це за гілочки. Знаєте, мені здається, що це якісь, ну, не колосся, а може це якісь ялові шишки чи що то таке, не зрозуміло мені. Ну і листячко. Я вже думаю, знаєте, дуже було б гарно, якби ось тут були замість тризуба на цій схемі були б позначки 1, ні, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так по колу, щоб був годинничок. Але знаєте, що я думаю, що годинничок можна з цього зробити. Як? Зовсім просто. Ось тут ми ставимо стрілочки, а далі навіть не так, навіть отут по центру ми ставимо стрілочки, які будуть показувати нам час. І ви самі собі рахуєте час. Або ось тут можна такі ще, знаєте, рубкою або стеклярусом зробити такі полоски, які символізують отак 3 годинки, 9 годинок, 6, 12. І далі порахуйте, куди вам пришити той стеклярус, і буде такий годинничок. Ну, це моя така задумка. Або ще, знаєте, можна що зробити з цієї схеми. Можна з неї зробити наволочку на подушку. Або навіть, якщо це все зашити чимось, не знаю чим, ну, припустимо, отак ми її зашили. І зробити обкладинку на блокнот, або навіть, знаєте, зараз я от з вами тут розмовляю, записуючи відео, і думаю, а цікаво було б оце все отак закрити. Дивіться, отак ми закриваємо. І робимо з цього всього косметичку. Це буде найоптимальніше, що можна придумати зі схеми. Дійсно, що косметичка була б дуже гарна, вона була б такого А4 розміру, і ви б сказали, що це дуже така велика косметичка, то давайте я вам на прикладі тої, що в мене є, покажу, як би це виглядало. Дивіться, я взяла вже косметичку від іншого виробника, і ви бачите, по ширині Заготовочки від Вірени і по ширині косметички це воно ідентично. По висоті, так, ось за мене закінчується тут косметичка, бачите? І ось тут вона також. Слухайте, от я тримаю однією рукою, так, в мене, ви бачите, косметичка тут закінчується. Тут ми трохи посунемо, тут трохи посунемо. Дійсно, що дуже гарна ось ця вишивка підійде на косметичку. Як зробити косметичку, я не знаю, але задумка в мене така цікава. От. Тут тканина, я вже розповідала в своїх відео, що тут тканина нібито як рогожка. От. І, знаєте, дівчата, хто з руками, хто швачки, то можуть з схеми зробити шедевр. Ось такі в мене замовлення, подаруночки. Я дякую Вірені за таку схему, дуже неочікувано. І що я хочу сказати? До наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемося в наступних відео.